Третій. Бурхливий вітер підхопив легеньке суденце. Олег, я правий? Я правий? Це неймовірно, Олег. Давайте останній раз спробуємо, Олег.
Прикинь, як він тобі в голову заліз.
Називайте книгу.
Піздець.
Останній, давайте. п'ятдесят п'ята. Олег, чудовий вибір. Отже зараз, на ваших очах. Давайте, який абзац читати? Ой, бачите в ваших очах, який абзац? Третій. Гей ти роззяво, гукнув один з них. Ти перше навчився веслувати, перевізник гримнув кулаком, бідолашного критика. Знаєте, знаєте, бачу таку легку тінь недовіри в очах Олега. Ніби ви не вірите, що я читаю думки Олега.
Я що вірю.
Цікава людина Олег, мені здається. Тоді для тих, для тих, хто не вірить, що ви скажете на це? Уся моя книга порожня.
А оце.